Що ж тобі зробити?
Я це не знала.
А тут вони ще.
Забетонувати. Третій кол більше, третій кол. Як ми
Все, прийшли. Високо тут дуже. Високо.
роблять і будуть мати.
Угу. Угу.
Міна, міна.
Коротше, влог ідемо до козенят. Коротше, подивимось, які вони смішні, не смішні. Що вони з себе представляють. Від 0 до 10 оцінимо козу. Так як ми любимо по стандартному, блін, спотикнувся. Оп, камінь чи об яму, не знаю.
Альпійська?
Ні, це вівця.
Ну, альпійська, чи ні? Біла альпійська. Продукт.
Кози говорили.
Зразу мені нагадався той мем. Давайте тихонько. Ау. Добре, всім поки що пока. Коротше, вирішили оце зробити вікенд в неділю і поїхати, типа, сюди, та, до козенят, коротше, в гори. Та. Не знаю, коли це відео вийшло, вийде, точніше, чи буде 40 вже тисяч на каналі, чи не буде, але можна сказати, це на 40 тисяч, хоча, ну, вже не реакція. Ви там просили влоги, ось отримуйте влоги. Та приїхали з родиною, типу, тут так незручно ходити. Тут такі нерівні дороги. Та ось таке озерко. Спускаємось.
Хлюпнулись. <laughs> Так. Нормально поливає, нормально. Гарна погода.
Такий міні-музейний варіант. А кладеться казаночок і сюди заливається молочко, воно регулюється на стан спокою, буквально 15 хвилин часу і
Приватно з їдом. Що візьму?
ну так. Там, до речі,
Ні, дякую, дякую. Ми хіба це, або
у нас є з твердих сирів, ну це напівтвердий житником, є молодий пармезан ось тут. А ось це витриманий пармезан, це балібер і бринза. З цього можна почати.
Та що теж.